Як ви знаєте, в електронній системі охорони здоров'я з'явився функціонал обліку категорії інсулінозалежних пацієнтів. З'явився він, звичайно, ще раніше, і у нас на каналі вже є відео стосовно цього функціоналу і як ним користуватися. Але нещодавно було внесено зміни щодо відображення правил та внесення клінічних оцінок, тому давайте розглянемо, як присвоїти категорію інсулінозалежному пацієнту шляхом створення запису про проведену клінічну оцінку. Також варто пам'ятати, що з першого липня всі лікарі-ендокринологи та лікарі первинної медичної допомоги мають обов'язково вносити до електронної системи дані про категорію пацієнта, який отримує інсуліни. Відсутність категорії в подальшому вплине на створення електронного рецепту. Клінічну оцінку ми створюємо в рамках взаємодії, але, як ми знаємо, працювати потрібно нам через направлення, тому переходимо до управління направленнями. Тут або вводимо публічний ідентифікатор, або обираємо направлення, яке раніше було у нас прийнято в роботу, або обираємо нову функцію, яку ми додали, із направлень, створених у вашому закладі. Це може бути навіть нове направлення, яке не прийнято в роботу. Ось, наприклад, у нас є направлення на консультацію ендокринолога. Ми можемо його обрати, якщо воно нове, прийняти в роботу його одразу ж та перейти до створення взаємодії за направленням. Тут обираємо пріоритет, вказуємо дату, консультація в нас підтягується автоматом. Якщо у пацієнта вже є створений епізод в електронній системі, ми його продовжуємо, обираємо епізод і далі вже можемо переходити до створення клінічної оцінки. Додаємо через зелений плюсик. Давайте оберемо якусь одну із категорій. Наприклад, категорія «Діти». Обираємо. Ось тут є правила валідації. Ми можемо їх розгорнути і переглянути. Всі правила валідації мають бути додані ось тут у знахідках. Одне правило тут є доданий діагноз. Цей діагноз ми можемо обрати як із цієї взаємодії, яку створюємо, так і з взаємодії, яка зареєстрована в електронній системі. І друге правило – це спостереження щодо віку пацієнта. Тобто у вас ось тут в знахідках має бути додано два правила. Діагноз ми можемо взяти ось цей. В спостереженнях нам обов'язково необхідно додати вік пацієнта. Обираємо вік, має бути до вісімнадцяти років, наприклад, чотирнадцять. Зберігаємо. Далі знову переходимо до клінічної оцінки, додаємо, обираємо категорію «Діти», через плюсик у знахідки додаємо стан діагноз. Тут є можливість обрати зареєстрований запис з електронної системи, а є можливість обрати з поточної взаємодії. Вибираємо, зберігаємо. Через плюсик ось тут обираємо спостереження, це має бути вік. Так само можемо його брати з раніше зареєстрованих в електронній системі, можемо обрати з цієї ж взаємодії. Натискаємо, обираємо вік. Вибираємо та зберігаємо. Далі обираємо дату та час створення клінічної оцінки та зберігаємо її. Ми можемо додати одному пацієнту декілька клінічних оцінок. Далі просто реєструємо взаємодію в електронній системі. Якщо всі правила виконані, взаємодія зареєструється успішно. Якщо ж одне з правил не буде виконано, наприклад, видалимо вік, залишимо лише діагноз. Зберігаємо, реєструємо, підписуємо, отримуємо помилку. У цій помилці конкретно написано, що для категорії номер один «Діти» не виконано правило номер два. Тобто у нас в знахідках не додано спостереження щодо віку пацієнта. Що ми робимо далі? Закриваємо помилку, повертаємося до редагування клінічної оцінки та додаємо спостереження з віком пацієнта. Зберігаємо, зберігаємо і реєструємо. Тут має реєстрація вже пройти успішно. Давайте розглянемо інші клінічні оцінки за різними категоріями. Наприклад, сама проста категорія – це десята, інші. Тут в знахідки потрібно додати одне єдине правило – діагноз, і все. Потім, наприклад, категорія вагітні. Тут в знахідках має міститися два правила. Перше правило – це один з діагнозів із переліку, і друге правило – це знову ж таки один із діагнозів з переліку, що нижче.
Все це додаємо в знахідки. Діагнози можемо вибрати як з взаємодії, яку ми реєструємо зараз, внісши їх попередньо в поле діагнози, так і з взаємодії, яка була зареєстрована раніше. Наприклад, діагноз, який там підтверджує термін вагітності, можна взяти із взаємодії, яка зареєстрована акушером-гінекологом. Далі, студенти. Тут три правила. Один із діагнозів. У спостереженні має бути додана тип зайнятості, це має бути студент. І також в спостереженні там же має бути додане спостереження щодо віку пацієнта, що складає від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Знову ж таки, всі ці три правила додаємо в знахідки. І так по кожній категорії далі. Якщо це порушення зору, тут має бути один з переліку діагнозів по цукровому діабету, також один з переліку діагнозів, що підтверджує вади зору, а також обстеження щодо гостроти зору. Також має бути додано спочатку в спостереження і потім підкріплено ось тут в знахідках. Якщо ці всі вимоги щодо категорії будуть виконані, ось у нас, наприклад, діти, ви реєструєте взаємодію, натискаєте «Підписати» і маєте успішно створену взаємодію. Після того, коли ви створили взаємодію, вам необхідно цю клінічну оцінку та категорію у первин... при створенні первинного призначення по плану лікування по цукровому діабету додати як підтвердження. Ось тут ви натискаєте «Створити первинне призначення», тут обираєте план лікування, тип призначення, все це вибираєте, як ви звикли. І ось тут в полі обґрунтування підстав ви додаєте клінічну оцінку як підтвердження категорії пацієнта. Відкриваєте з електронної системи, вибираєте категорію, натискаєте «Вибрати», «Зберегти» і аж потім реєструєте вже первинне призначення.